Сьогодні я хочу розповісти, як в QuickBooks працювати з іноземною валютою, тобто валютою, відмінною від домашньої. Для американських компаній це переважно долар США. Але перед початком нагадую і про нашу спільноту в Телеграмі, де ми час від часу ділимося якоюсь цікавою інформацією, також ви можете задавати свої питання, ну і відповідно отримати на них відповіді. Посилання на групу я залишу в коментарях до цього відео, ну а ми погнали. Отже, по-перше, для того, щоб працювати з мультивалютою в QuickBooks, вам потрібно, щоб у вас QuickBooks був в версії як мінімум Essential, тобто не саме дешевий варіант. Ну і по-друге, нам потрібно цей функціонал активувати. Активується він в меню Account and Settings, Advanced, і ось тут у нас є розділ Currency. Перше, що нам потрібно вибрати, це домашню валюту, тобто валюту, в якій у нас буде формуватися звітність. Ну і по замовченню тут United States Dollars, так і залишаємо. Ну і перевести повзунок вправо. Також QuickBooks нагадає нам, що ми мультивалюту не зможемо відключити. Ви також не зможете поміняти домашню валюту, якщо ви там провели декілька документів в QuickBooks, ви ж не зможете поміняти і домашню валюту, тобто валюту звітності на іншу, ніж домашня валюта, яку ви вибрали на початку цього процесу. У нас з'являться деякі додаткові поля в документах, ну і деякий функціонал буде недоступний. Тобто ми в QuickBooks, наприклад, не можемо групи проводити транзакції, або там, ну, ще деякі інструменти у нас також відпадають. Нажимаємо I understand і нажимаємо Save. Ця версія у нас тестова, тому тут у нас активації не відбувається. Далі я пройду в звичайну робочу версію і вже там буду показувати, які кроки надалі треба зробити. Значить, після активації ми можемо додати ті валюти, з якими ми хочемо працювати. Це робиться в нашому меню. Ось у нас в розділі List, списки, з'являється розділ Currency. По замовченню у нас є дві валюти, канадський долар і євро. Сюди ми можемо додати любу валюту, з якою ми будемо працювати. Наприклад, нехай буде гривня, наша любима. QuickBooks автоматично підтягує курси валют на кожен день. І єдине, що якщо порівняти з 1С, ми не можемо тут сформувати список з курсом валют, який ми використовували протягом якогось періоду. Наприклад, якщо ми в 1С можемо там подивитися, які у нас курси валют були за рік або за місяць. Тут, для того, щоб подивитися, який курс був на конкретну дату, ми можемо тільки перейти в Edit Currency Exchange і вбити ту дату, яка нас цікавить. Наприклад, кінець року. Ну і ви бачите, який курс був. Так ми можемо вбити свій курс на певну дату. Вірніше, в даному випадку, от таким методом ми можемо вбивати курс тільки на поточну дату, ну але ми можемо також змінити курс і на різні дати. Також після того, як ми активували валюту, у нас в розділі Chart of Accounts з'являється колонка Currency з валютою, ну і ми вже бачимо, які рахунки, в якій валюті у нас номіновані. У мене вже декілька рахунків євро є. В подальшому ми можемо до рахунків активів і зобов'язань надавати їм тут валюту розрахунків.
Як ви бачите, якщо вибираємо тип рахунку, наприклад, банк, у нас з'являється розділ Currency. Для рахунків доходів і витрат у нас валюту не можна додавати, тому що, в принципі, якщо ми працюємо по касовому методу, тоді у нас доходи будуть визнаватися по вхідному банківському платежу. Якщо у вас банк номінований в євро, значить дохід буде визначатись як еквівалент єврової суми, яка прийшла на дату вхідного платіжного документу. Якщо ми працюємо по методу нарахувань, тоді при створенні постачальника або покупця ви задаєте, в якій валюті розрахунки з ним відбуваються. Ну, відповідно, при створенні любого документу, там інвойса або біла, у вас буде вказано дата документа, вказаний курс на цю дату, ну і по цьому курсу будуть перераховуватись доходи. У звітності у нас всі наші статті будуть відображатися тільки в доларах. Я також відкрив одразу баланс і P&L. Зараз ми будемо з ними працювати. Ну і створив декілька інвойсів і один bill. Ну і також у мене є вже деякі транзакції платіжні в QuickBooks. Будемо пробувати їх проводити. Перша специфіка, яку я хочу показати, це якщо в загальному ми зазвичай проводимо платежі мапінгом, тобто, якщо, наприклад, я зайду в контрагента Сільпо, ось мій євро контрагент, і також зайду в доларового контрагента. От, наприклад, у мене є платіж на 3000. У нас тут немає вхідного платежа на 3000, ну давайте припустимо, що ось цей платіж на 1500 – це часткове погашення ось цього інвойсу, який у нас на 3000. Значить, зазвичай ми би як робили? Нажимаємо цей платіж, нажимаємо Match, ну і в списку вибираємо той інвойс, який ми хочемо закривати. От, наприклад, ось цей інвойсик. Нажимаю і Match. Ну, як ви бачите, вам QuickBooks не дасть зберегти, не дасть провести, тому що у нас сума платежу, сума транзакції менша від суми інвойсу. Тобто ми можемо бачити тільки в тому разі, якщо у нас сума платежу дорівнює суми інвойсу. Також деколи на практиці бувають моменти, коли у нас клієнту виставляється рахунок в євро або в доларах. Ну і оплачує, наприклад, ми виставляємо рахунок в євро, а оплачуємо в доларах, або навпаки виставляємо в доларах, а оплачуємо в євро. Значить, як в такому випадку закривати рахунки, там також є специфіка, ну але одразу забігаючи наперед покажу, що, наприклад, якщо у мене є customer в доларах, наприклад, 2750, і, ну, припустимо, ці 2645 – це оплата цього інвойсу. Коли я нажимаю Match, у мене в списку інвойсів навіть цього рахунку не буде. Бачите, тільки інвойси в євро. Тобто, якщо нам платять в євро Ми не можемо зметчити євровий платіж до доларового рахунку. Але якщо ситуація зворотня, тобто у вас платіж доларовий і рахунок виставився в євро, тоді це все реально. Ось у мене є доларовий рахуночок Chase, і тут тільки одна транзакція. Ну і давайте для прикладу попробуємо закрити любий рахуночок. А ну подивимося. Ну от у нас, наприклад, на 1050 або, ну да, оце вже paid. До речі, завжди, завжди рекомендую проходити сюди і виводити баланс. Значить, цей платіж на 1050 закриває, наприклад, інвойс на 900 євро. Нажимаю Match. І у нас в списку спочатку з'являються всі інвойси, виставлені в домашній валюті. Ну, а потім, якщо нажимаємо Foreign Currency, появляються інвойси, які виставлені вже в євро. Хоча у нас 1050 прийшло, а сума інвойсу 972, якщо вибрати цей інвойсик, вам QuickBooks запропонує все-таки зметчити, але при цьому сума платежа, і він одразу виставить курс 1, ну, це який ми бачимо, 1,116,667. Ну і якщо співставлю, нажму Match, таким чином я закрию ось цей платіж доларовий на євровий інвойсик. Зараз я карточку обновлю. Бачите, сума закрита. Ну і ось наш платіж створився. Але якщо я зайду в цей платіж, я побачу, що різниця між ось тим доларовим еквівалентом інвойсу і доларовим еквівалентом платежу у нас покриється через курсову різницю. Зайду в More, Transaction Journal. Це для того, щоб подивитись бухгалтерські проводки по документу. Ну і бачите, сума 1050, 971,22 ми закрили інвойс, і 78,78 це наші курсові різниці. Окей, я відміню цей платіж, який я провів. Так, ну і давайте по черзі проводити наші платежі в євро. Значить, почнемо спочатку. Спочатку у нас бачимо, є позика 100 тисяч євро. Нажимаємо і проводимо. Я створю контрагента Ernst Young. Ну і стаття у нас має бути Loan Payable. Я подивлюсь, чи є у нас. У нас є Loan Payable тільки у нас USD-шний, тобто в доларах. В доларах. Я створю такий самий, тільки в євро.
Не хочу створити рахунок з таким самим іменем. Перейменуємо, поставлю в дужках, що це євро. Окей. Ну і таким чином закинемо. Я закидую 100 тисяч євро, ось еквівалент в доларах, ну і ось курс на цю дату. Нажимаємо Add, провели. Далі вхідні платежі. Я попередньо постворю ці вхідні платежі, як ви бачили. Ну і <clears throat> я вже не буду показувати, як зараз створити інвойси, тому що ви, в принципі, це на цьому етапі мали би вміти робити. Єдиний нюанс, коли ми активуємо цю мультивалюту, у нас в розділі Customers у нас з'являється валюта розрахунків з кастомером. Ну і ми можемо дату додавати. І ще, крім того, коли ми створимо якийсь інвойсик, у нас з'являється курс на дату інвойса. Ну, відповідно, якщо ви хочете вставити, наприклад, вести облік по своєму курсу, тому що цей курс QuickBooks підтягується автоматично кожен день. Якщо у вас якийсь свій курс має використовуватись, ви ось цей курс можете міняти, і вас QuickBooks запитає, чи змінити його для цієї транзакції, чи змінити для всіх транзакцій ось цю дату. Вибираємо тільки для цієї транзакції, ну і таким чином ви зможете підставити. Або якщо ви хочете в своєму QuickBooks поміняти курс валюти, тоді вибирайте для всіх транзакцій за цю дату. Окей. Отже, у нас є платіж на 2643. Ага, це платіж на 2643, він закриває ось цей інвойс на 2750. До цього ми повернемося трошки пізніше. Давайте пройдемося це. Це платіж на 1500. Він частково закриває інвойс на 3000. Оскільки сума платежу не співпадає з сумою інвойсу, через match ми його закрити не зможемо. Так, QuickBooks нам не дасть. Перевіримо ще раз. Бачите, помилку буває. Тому спочатку нам потрібно пройти в інвойс і створити тут платіж. Нажимаємо Receive Payment і датою платежу 4, ой, 6.03. І створюємо цей платіж. Вибираємо банк, євро і вбиваємо суму. Окей. Зберегли. Ну, а вже після цього ми можемо змечити платіж звідси з тим платежом, який тільки що створили. Тут його ще немає. Давайте я обновлю. Ось у нас з'явилось можливість змечити. Так, бачимо з payment. Нажимаємо Match. Окей. Далі. Ось цей платіж на 1500. Як бачите, якщо у вас сума інвойсу співпадає з платежем 1050 і 1050. Ми прямо з розділу банкінг можемо змечити, нажимаємо Match, ну і таким чином закрили.
Платіж на 1000. Ну і як ми бачимо, тут в призначенні платежу пише Checking USD, тобто це був трансфер на цей рахуночок. І я вам хотів показати, як ось ці трансфери проводити. Вони проводяться з одного якогось рахунка. Да, давайте ми від проведемо через Quotes трансфер. Тільки я бачу, що на доларовому рахунку в мене прийшло 1050 доларів. Тому проводимо як трансфер. Вибираємо рахунок і проводимо. Так, тепер давайте зайдемо на Chase. Ну і бачите, у нас є можливість зметчити той платіж, який ми створили тільки що з цим платежем в банку. Да, нажимаємо match, ну і таким чином ми мечимо трансфери. Маркетингові витрати. Так. Ну, давайте я подивлюсь, чи є у мене якийсь bill від контрагента. Так, якийсь bill є. Ну, так само з постачальниками працюється, так само, як і з покупцями. Якби не зможемо зметчити частково, тому що сума платежу відрізняється від суми bill а. Тому ми маємо зайти в карточку по постачальнику і спочатку створити там платіж, ну, а потім відповідно його зметчити. Я хотів показати, як ми ще можемо додати платіж. Ну, зрозуміло, якби я можу зайти в карточку по контрагенту і зметчити його ось тут. Тобто нажати Mark as Paid, створити платіж від до 4.20 на 2,5 тисячі. Ну, а потім цей платіж просто нажати match, ну і цей платіж змечити з цим платежом, який ми створили. Це якби один варіант. Другий варіант: ми завжди можемо провести як вхідний, так і вихідний платіж. Ну, в нашому випадку зараз буде вихідний платіж, провести, я це метод називаю бухгалтерський, коли ми вбиваємо тут найменування нашого контрагента, це у нас Ernst Young, а рахунок, от аккаунт, ми вбиваємо рахунок бухгалтерського обліку, на якому у нас обліковуються розрахунки з цим контрагентом. Це Accounts Payable, тільки євро. Якщо я таким чином введу в карточку і нажму Add, у мене створиться платіж. Бачите, Expense. Ну, як ви бачите, він не закритий і bill не закритий. Тобто зараз у мене виникла ситуація, коли у нас є передоплата на постачальника, і в той же самий час у нас є борг перед постачальником. Якщо я сформую P&L по касовому методу, QuickBooks цей платіж закине на стандартну статтю, яка називається Unapplied Cash Bill Payment Expense. Бачите? Він бачить, що це якісь витрати, але він не розуміє, які це витрати, тому що вони не підв'язані під конкретний рахунок. Така сама історія з покупцями. Якщо я проводив би інвойс вхідний від покупців, я міг би вказати назву покупця і статтю Accounts Receivable. Тоді б цей платіж заходив в карточку по контрагенту, але оскільки ми не прив'язуємо в процесі цього проведення цей платіж до конкретного біла, у нас, відповідно, QuickBooks не розуміє, якого роду це витрати. Значить, ми ці витрати можемо провести або ось таким чином, нажимаю сюди, от, прямо на цей expense нажимаю, який у нас тільки що створився. І ось тут з правої сторони є стрілочка вліво. Да, нажимаємо на неї, нажимаємо ось Set Add. У нас з'являються дві таблички. В верхній буде таблиця з нашим білом незакритим, в нижній наш платіж незакритий. Вбиваємо однакову суму 2500. Значить, сума даної транзакції має бути нульова. І дата датою платежа. Суть ось цього документу — згорнути між собою платіж і bill, тобто зробити залік самої заборгованості. Нажимаємо Save. Деколи ось така історія буває, у нас QuickBooks пише, що у нас сума вхідного і вихідного платежу мають бути однаковими. Ну, я бачу, тут 2500, тут 2500, якби вони однакові, але чомусь QuickBooks це не подобається. Я обновлю цю сторіночку, нажимаємо Save and Close. Все, Payment Saved. Ну і тепер бачимо, в карточці у нас залишився bill частково не оплачений, 1500 лишилось, ну і цей платіж він закрив ось цей наш bill на 4000. Ну і в P&L ось ці 2500, 2600, коли ми їх підв'язали під конкретний bill, вони вже показуються як витрати на маркетинг. Да, тобто QuickBooks побачив, що у нас ці платежі, цей платіж підв'язаний під цей bill, а bill проведений на маркетингові витрати. Ну і відповідно, якщо формувати P&L по касовому методу, у нас вже QuickBooks побачить, що це витрати на маркетинг. Так, кредит. Ну, повернення кредиту проводимо так само, як проводили вхідний платіж від контрагента Ernst Young, і та сама стаття Loan Payable. Ну і залишився в нас останній платіж, європлатіж, тобто у нас є платіж в євро, а клієнт нам виставив рахунок в доларах. Також досить часто таке буває. Ну, як я казав, якщо ми попробуємо з розділу банкінг його зметчити, нам QuickBooks не дасть можливість зметчити цей платіж. Бачите, немає інвойса на 250 в доларах.
Тому нічого іншого, як використовувати транзитний рахуночок, у нас не виходить. Значить, як в такому випадку працювати? Спочатку нам потрібно закрити цей інвойс. І ми бачимо, платіж у нас був 4.03. Значить, 4.03 я створюю payment. Нажимаю напроти інвойса, нажимаю Receive Payment. В такому випадку я зараз створюю транзитний рахунок, який називаю clearing, називаю там bank clearing або просто clearing. Це у нас буде Other Assets, Current Assets в доларах. І проведу його сюди. Євро рахуночок я також проведу на цей clearing аккаунт. Тобто вибираю тут нашого контрагента. У нас контрагент Сільпо. Значить, вибираємо контрагента Сільпо. І рахуночок той самий кліринг. Провели. Тепер йдемо в баланс і подивимося, що у нас в балансі відбувається. Значить, в балансі в нашому оцей рахуночок clearing аккаунт, бачите, він з мінусом. Тому що ми провели вхідний платіж 850, а євро він нас знайшов на 2865,63. Ну і зрозуміло, що ця різниця 1,63 це буде курсова різниця. Тепер нам треба руками самим вбити курсову різницю. Створюємо Journal Entry. Називаємо транзакцію, не знаю. Forex. Gain losses. По дебету у нас має бути clearing аккаунт. По кредиту наші курсові різниці. Exchange gain loss. Ну і сума 115,63. А зрозуміло, що треба написати description, що це курсові різниці по такому-то клієнту. Так, і save and close. Окей, йдемо дивимося в баланс. Баланс, по ідеї, має обнулитись. Баланс по нулям. Окей. Всі транзакції у нас проведені. Так, всі платежі у нас закриті. Якщо ви не впевнені, сформуйте по касовому методу P&L, подивіться, чи у вас немає Unapplied Cash Bill Payment Expense або Income. Ось наші курсові різниці. Ну і ось така картина у нас вийде після проведення документів. На наступному відео я покажу вам специфіку курсових різниць в QuickBooks, там є деякі нюанси. Ну а на цьому у мене все. Якщо будуть питання, залишайте в коментарях. Буду радий відповісти.